Минулий рік, двадцять другий, двадцять третій, ми мали дуже-дуже багато відключень, і якраз цей генератор був в нагоді щодо забезпечення електроенергії об'єктів, е, життєзабезпечення, безпосередньо систем водопостачання та водовідведення, які дуже-дуже допомогли нам в складні часи.
Загроза залишитись без води висіла над Баришівкою у перші дні війни через постійні обстріли ворогом нашої інфраструктури і тривалі відімкнення електропостачання. Цьому вдалося запобігти завдяки співпраці з фондом «Сталий муніципальний розвиток» через партнерські проекти «Накопа». І ще одним етапом цієї співпраці став особливий досвід. На об'єктах водопостачання громади встановили системи сонячних батарей, які дають змогу не просто безперебійно забезпечувати громаду водою.
До реконструкції ми затрачали на один куб піднятої води триста ват, то ми сьогодні в середньому в річному маємо десь сто тридцять ват, маємо сто сімдесят. Звісно ж, в літній період у нас ба-, більше йде економії, бо світловий день більший і сонячний більше.
А що кажуть самі мешканці Баришівки на таку ініціативу?
В прошлому году як блекаут був.
Так-то.
Ні, світ виключали дуже часто, вода була. Кажуть, що в них щось з електричеством, ну воно там мотор крутить світом. Ну, ви знаєте, я це думаю. Ні, не було такого, щоб воду відключали. Люди, у яких отут дачники, у кого скважина електронасосом, вони самі качають, то воду приходили до нас брати. Я це пригадую, що як в них не було світа, то й води в них не було. В нас була.
Завдяки нашим зусиллям, незалежно від того, буде електропостачання в громаді чи не буде, громада буде завжди з питною водою.